Коротше, в цьому році Православна церква України видає документ, в якому говорить про те, що вона толерує і, в принципі, дозволяє святкувати Різдво 25 числа. Так само, як католики, тобто як католики. І у людей постає питання, коли нам святкувати Різдво? І якщо святкувати 25-го, то і Миколая з'їжджає. Якщо чого всі путаєте? Чого Пасха завжди плаває, а Різдво було в один той самий день? А тепер шах і мат православні. Тепер і Різдво плаває. І непонятно, коли нам святкувати і збиратися. От що робити? Коли святкувати?
Я думаю, Микола, єдине, що я поправлю тебе, там два моменти.
Все з'їде.
Перший.
Там всі свята з'їдуть.
Да, зараз. Ні, ну там не всі свята йдуть. Перший момент, що дається рекомендація, що ви можете святкувати 25 грудня, тобто не забороняється, але як вирішить конкретна релігійна структура, тобто парафія, церква. От там люди хочуть святкувати з будь-яких мотивів. З будь-яких мотивів вони дозволяються святкувати 25. Стосовно інших свят, там не було ніяких там особливих згадок про те, що повністю переходить календар на новий, тобто всі свята з'їжджають, там згадок цього немає. Там є рекомендації,
Кожен вирішує для себе.
Типу, там тільки щодо Різдва зазначено, правильно?
звичайно, але там тільки щодо Різдва, не більше. Тобто або 25-го, якщо святкуєте, або...
Дивись,
І ще один момент я б хотів би порекомендувати, якщо буде постає питання логічне, коли святкувати правильно. А тобто ми ж хочемо бути всі правильними. Правильно славить Христа Нарожденного. Тому я думаю, дивлячись, до якої ви конфесії себе відносите, подивіться, як буде святкувати ваш предстоятель.
Ваша конфесія.
Да, навіть не просто предстоятель.
дивись.
Ну, в греко-католиків цьогоріч так же само, типу,
Я хотів тебе ще запитати.
Греко-католикам, я думаю, там буде трішечки цікавий момент.
ну, я просто, там, наскільки я, ну, типу, як об'ясняли, типу, що цьогоріч поки що святкуємо, типу, загальне свято буде 7-го, 25-го ще, типу, окей, можете святкувати окремо в єпархіях, парафіях, не єпархіях.
Да. Парафіях. Парафіях.
А на наступний рік уже буде служба проводитися і 25-го, і 7-го, а ще через рік планують уже повністю прийти на 25-го.
Ну, тут, скажімо так, якщо ми не беремо якісь такі традиції, воно майже нічого не рушить. Тобто якийсь традиційний уклад воно не рушить. Чи святкування 25-го, чи 7-го. Це особливість. Просто, знову ж таки, все, що нас розділяє, нам воно стає незрозумілим. Якщо ми, наприклад,
Воно нам не допомагає. Ну ти ж розумієш, що всі завжди істина шукається, типу, в історії або в тому, а як було раніше? От, а раніше було отак. Наскільки я читав і знаю, що десь приблизно в IV столітті на Третьому соборі вирішили святкувати це в один день, 25 грудня. Наскільки в нас перервалася трошки запис, Денис розказував до цього, що не було, чи як ти сказав, православних немає прив'язки до господарчого календарю.
до господарського циклу, так.
Можеш ще раз?
У побудова самої первоначальної релігії, уже коли, скажімо так, пройшло період Христа і апостолів, воно не брало свої за основу якісь господарчі цикли. Тобто не збір урожаю. Але окремо тут можна поговорити стосовно саме Різдва, оскільки 25-го відбувається, 25-го це рівнодення, і потім день починає приростати.
Це то, що я говорив якраз про
Тобто, так,
От,
до чого прив'язувалося
це єдине.
Роман, да, розкажи, як це було в інших.
Лопуки. Це зв'язано з тим, що в старогерманських і скандинавських, знову ж, язичницьких релігіях, власне, оцей період кінця грудня, початку січня, навіть кінця листопада по грудень, кінець, там період, який називається Йоль. Це було свято святкування зимового сонцестояння. І, власне, до речі, Різдво дуже захапало від Йоля багато традицій, тому що там традиція прикрашати дерева, в даному випадку ялинку, ну, на Йолі спочатку використовувалося омела, ну, і традиція прикрашати там іграшками, вогниками, так званий йольський типу фонарик, такий там свічки ставилися. Це все, ну, звідти йде. До сих пір в Скандинавії оцей період передріздвяних свят називається, ну, передріздвяних, там, перед Різдвом до самого Різдва, називається Йол.
Різдвяний.
В Норвегії, в Швеції, зазначений вище тобою ЙолоПукі в Фінляндії, він того і ЙолоПукі, тому що прив'язаний до свята Йоль. Ще Йоль, типу, це святкування Одіна. Одін батько Йоля, і це все, типу, честь нього.
Ну, це вже виходить за рамки нашого <laughs> подкасту.
Це за рамки нашого дослідження, відеодослідження.
А ну, це релігія не особливо.
Скажімо так, понятно, що хочуть змінити дату на європейський тип, на європейський лад. Але от перед цим ми ще заглибимося в історію, я хотів би більш людський фактор взяти і запитати вас. В Європі, якщо вже так, і, ну, якщо ми будемо перестраювати, це називається скоріше Різдво, різдвяний період. А в нас більше, ну, підноситься Новий рік. Я розумію, що це так, бо була комуністична влада, яка замінила Різдво на Новий рік.
Ну, це
Але цей період часу в нас був, він відбився, на жаль, на нас. І чи треба нам змінювати? Ну, це риторичне питання, але я хочу, щоб ви... Дійсно, треба вважати, що це більше про Різдво чи про Новий рік?
Ну, дивись, так як Денис зазначив, ну, скоріш за все, там через рік-два я буду святкувати виключно 25. Типу, скоріш за все. Ну, мені, в принципі, ок би було 25-го, тому що традиційно 25-те теж не завжди святкувалося, причому це з фразою «польське Різдво». Ну, польське ж Різдво.
Ну, польське Різдво, да.
Польське Різдво вже.
Католицьке, польське, так.
Денис колись дуже цікаву тему.
Да, польське Різдво, все. І, типа, так само це святкувалося.
Денис колись дуже цікаву тему підняв. Ти якось, я просто не пам'ятаю логіку, як ти пояснював, чого Різдво має бути перед Новим
Чому є логічною? Тому що, по-перше, у нас є літочислення, так звані роки, які ми ведемо від Різдва Христового. Тобто є до Різдва Христового, є після Різдва Христового. Тобто нашої ери і до нашої. Кожен рік у нас йде від Різдва Христового. Це не, ми не рахуємо літочислення від сотворення міра. Там 7 тисяч і так пішло далі. Перший момент. Другий момент для християнської, знову ж таки, якщо і в державній, і в світсько-державній, і, скажімо, атеїстичній, воно по факту нічого не змінюється, вони не святкують у них простий Новий рік. А християни набувають більшого контексту і більшого сенсу в цьому всьому дійстві. Оскільки, знову ж таки, із глибинного, скажімо так, сенсу, 25-го починається перемога, ну, скажімо так, умовна, метафорична, звісно, така, метафізична перемога світлового дня над ніччю, тобто більший день, все більше, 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 і ніч стає все менше. І як символізм, тому християнство, я знову ж таки повторюся, не прив'язується до аграрного циклу якогось, але Різдво рішили, саме Різдво рішили прив'язати, оскільки воно має природній такий глибокий контекст, якщо воно гарно на це все лягає. Тобто народження Христа збільшує світловий день, а в давній, в традиції раннього християнства сам Христос зображався, тобто як сонце, що сходить. Сонце, коли там буде друге пришестя, Христос як сонце, яке ніколи вже не зійде над праведниками того світу цього.
Не зайде. Чи не
Не зайде, не зайде над праведниками, не зайде над праведниками світу цього.
А, ти сказав, не зійде.
І тому святкувати логічно 25. Але там буде деяка моя обмовка в кінці, вона буде така цікава. І тому логічно, тобто ми 25-го святкуємо Різдво, коли починається, більше стає світловий день. І вже через там 6 днів ми святкуємо Новий рік. Тобто ми відсвяткували Різдво, пришестя в світ Христа. Тобто ми рік починаємо з Різдва. І далі вже так званий цивільний або гражданський новий рік.
Ну,
І
А ти як?
розумієш, просто яка для мене була тема?
для багатьох так.
Коли Порошенко підписує наказ про те, що офіційно у нас також буде святкувати 25 числа Різдво, і що це буде вихідний день, я для себе подумав, блін, прикольно, питання новорічних корпоративів вирішено, бо ніколи не знаєш, в який день його провести і коли і як.
Вихідний день.
А тут конкретно держава тобі дає вихідний, аля типу для того, щоб ти провів новорічний корпоратив. Ну, це в мене таке дурне було мишлення.
Ну, адвентист сьомого дня ми ж там,
З одного боку. Да. А з другого боку, розумієш, коли ми говоримо там про інші країни, де, ну, там, Миколая, Різдво, Новий рік і далі до роботи. У нас з 20-х чисел грудня по 20 числа січня гульдебас.
ну, ти можеш цього не робити просто.
Ну, а ти цього не робиш?
Ну, давай так. Держава дає вихідні як? Офіційно. Шосте число, сьоме число, восьме, по-моєму, даже ще. 31-го, першого,
Скорочений там.
З першого ні, першого.
Ні, 31 скорочений робочий день.
першого скорочений, окей, 31-го, навіть 31-го скорочений робочий і першого скорочений робочий.
Першого і другого.
Тобто, ну, фактично, давайте об'єднаємо один, так?
Ні, перший – це вихідний, 31 скорочений робочий день, 30 – це повноцінний.
А в 31 скорочений. Ну, окей, один.
Ну, знову ж таки, як випадає на який день тижня і тому подібне.
Давайте ще, ну, считаємо. Один раз, дальше шосте, сьоме, восьме. Ну, і то я не впевнений, що восьме.
Сьоме, тільки, здається, сьоме – це державний вихідний.
Тільки сьоме. Окей, 3. 25-го, 4. Все. Ні, ну, понятно.
За день до вихідного уже ніхто не робить.
Ну,
Понятно. Якщо ми ще беремо, типу, захід України, то там до 18 січня до Водохреща взагалі нічого не робить. Все. Різдво і далі там, типу, взагалі все.
ні, концептуально, знову ж таки, я думаю, що саме простіше до цього потрібно ставитись, набагато простіше, ніж навіть зараз. Але дивіться, є практика, наприклад, ми знаємо грецьку практику. Якщо не беремо там з історії, бо багато можна прикладів насмикати і фактів. Беремо практику грецьку вже ХХ століття. Коли Греція перейшла на новий календар, святкування не тільки Різдва 25, а й повноцінно весь календар перейшов на 25. Відбувся розкол, тобто ті, що живуть по старому календарю, і ті, що живуть по новому календарю.
Ну так, це старовіри оці от. Старообрядники.
Ні, це трохи було ж поняття. Це скоріше там старостильники, які називають.
Ну,
Тобто вони живуть за старим стилем. А навіщо, ну, якщо, тобто, насаджувати щось примусово там, чи якось тако насильницьким методом, якимось певним таким примусом, це, звісно, породить тільки розколи.
Лічись.
Я просто до того веду, що, дивись, ми ж не тут, ми не філософствуємо з точки зору релігійної. Ми, скоріше, мирськими поняттями думаємо і говоримо про мирські поняття, коли святкувати людям.
Ні, я ще релігійні поняття не сильно і вводив навіть по відношенню.
Ні, так я ж і кажу. Просто чого змінилося? Дуже просто, правильно? Бо змінився календар. Раніше був юліанський, а перейшли на григоріанський. Правильно?
Так.
За юліанським календарем.
А ще є новоюліанське.
Ну, давай, ми ще...
Ну, ми упрощаємо.
Да.
Окей.
Юліанський. Ви якраз виходить
Ново, ну, якщо ново, ми живемо за юліанським ми живемо за григоріанським календарем.
григоріанським.
Старий календар – це юліанський, а новоюліанський календар – це придумали греки як жидовський варіант, ну, вибачаюся, семітський варіант між, наприклад, жити за новим календарем, але щоб Пасхалія була по-старому, по православному. От
Угу.
Ну от.
тобі і новий юліанський, ну, або там.
І раніше 25-го, потім стали 7-го. Наскільки я розумію, на григоріанський календар конкретно територія України перейшла в період, коли була оця от українська революція з 17 по 21 рік.
Да, це був один із перших декретів.
Да.
Так, УНР перший, один із перших декретів про перехід на григоріанський календар або так званий європейське літочислення.
Тобто ми можемо сказати, що ще при УНР уже святкували Різдво 7 січня.
Так.
Потім приходять до влади комуняки, які думають, нам треба, щоб люди менше вірили в Бога, і ми тут буде в нас Новий рік і старий Новий рік.
Ви розумієте, питання не, ну, питання тут досить таке <clears throat> з підвохом, скажімо так. Традиційне наше 7 січня по новому календарю, з яким ми живемо, є по старому календарю 25.
Ну, по ідеї так воно і є.
Тобто, по факту нічого так кардинально не змінилося. Просто почали святкувати.
Ну, просто
Момент, і змінилось тільки одне, що ми святкували прям, скажімо, повноцінний Новий рік після Різдва, а тут ми почали святкувати повноцінний Новий рік до Різдва. Все. І в нас з'явилося ще додаткове свято Старий Новий рік. Як він успів постаріть і що це таке за міфічне свято, даже...
це взагалі для мене, чесно, знаєш, мені здається, об'яснити людині, яка не в контексті живе нашого святкування, типу, що ми святкуємо? Старий Новий рік. Це Ну це просто, ну, це дебілізм.
Романе, традиційно, ви розумієте, що для, скажімо так,
Він знов на ви, подивись, ну йолки-палки, я не знаю, я не можу його виправити.
Романе, для всіх інших, які там, щоб не задавалися лишніми питаннями, що це за старий новий рік, Василя.
Василя, да, я тільки хотів сказати, це Василя.
Ні, це окей, це понятно.
Василя.
Це
А ще краще щедрівки.
А ще я вам скажу більше, окрім того, що це Василя, так званого Василя Великого, в християнській традиції, ну, коли <clears throat> дитина народилася, і через певний період, скажімо так, йому, ну, не зараз мається на увазі, а в єврейській традиції, йому роблять обрізання, саме так.
супер.
І для геть уже,
Якраз Ісусику робили обрізання, да.
да, це Пейсах або обрізання відбулося на
Тобто, фактично, кожен новий рік ми святкуємо обрізання Христа.
старий Новий рік, так.
Кожен старий. Але якщо чекай, якщо ти святкуєш Різдво 25-го, значить це 31-го має. Чи ні?
Звичайно. Звичайно.
Ну все.
Ну, по дням так і виходить. Мені просто, розумієте, мені скоріше навіть не питання тоді, в який день це робити. Я розумію, що просто для більшості, так як у нас світська держава не релігійна, я перепрошую, для більшості Різдво це просто здебільшого сімейне свято. Бо Новий рік це не таке сімейне і тепле свято, як Різдво. От Різдво це сімейне домашнє.
Ну, Новий рік це тусе. Новий рік це таке тусе.
<clears throat> Буде святкуватися перед Новим роком. Від цього воно буде менш сімейним.
Ну, типа, звикли збиратися 7 числа.
Я вам скажу більше, дивіться. Звикніть 25-го, повірте.
Це просто, ну я теж так вважаю, що це просто питання часу.
При комуністичній владі традиційно, щоб ми зараз тако, ну, мовно, сиділи там і обговорювали про те, що це Різдво, це сімейне свято. Не святкували ніколи. А якщо святкували, то під таким таємничими, там, не знаю, закривали штори, вікна і тому подібне. Нічого, прийшла незалежна Україна, всі святкують, уже стало сімейним святом. Все це, розумієте, це досить швидко все стає, все, що може бути сімейним, воно досить швидко стане не сімейним. Був гарне сімейне свято 9 мая, День Побєди. Хто зараз там сильно рахує там сімейним, чи сісти пом'янути там отцов, дідов і тому подобне. Тобто, бачите, і стало у нас десь 8 травня. Тобто, ви бачите,
День пам'яті, да.
Ну, це скоріше день пам'яті.
да, День пам'яті та примирення. Але День пам'яті та примирення. Романе, ви пам'ятаєте якесь таке згадку про яке День пам'яті та примирення умовно в 13-му році? Ні. Зараз повноцінно всі виходять.
Ні, ну понятно. Це понятно.
Зараз помінялись кардинально.
Я про це не спорю.
Да.
Мені здається, що навіть...
Можливо, я закінчу.
Продовж.
Можливо, буде певний момент того, що буде якась певна така, скажімо так, ну, дискомфорт мається на увазі тим, що будуть істинно православні, які тільки сьомого це істина.
Які будуть тільки 7-го і все.
Да. І будуть більш-менш, знову ж таки, з будь-яких міркувань. Міркувань того, що потрібно, то, наприклад, відійти від традиції Російської православної церкви, бо зараз вже вона поєднується з 7 числом. Ну, перейти на європейську практику, святкувати з усім християнським світом. Ну, тобто, це можна список цей продовжувати там дійти до абсурду просто. Але, знову ж таки, моя загальна рекомендація лише одна. Якщо зараз у нас є унікальна можливість, да, це трохи можливість така, ну, по-перше, можливість під час війни, вона, скажімо так, двояка і не досить така якась сильна перспектива. Але як тільки закінчиться війна, у нас є гарна можливість відсвяткувати два свята. А із практики я можу сказати наступне, що знаю таких, наприклад, спілкувався священники, які, ну, Європа, наприклад, то православні священники, там, які там святкують, то вони святкують за новим стилем, тобто вони святкують 25. Всі, я думаю, невеликий секрет, що перед Різдвом є так званий Різдвяний піст. І священники, які, наприклад, в різдвяний період перебувають у Європі, служать святкову літургію 25-го різдвяну, повертаються в Україну і далі продовжують постувати, бо ще чекають, доки Христос народиться. Тобто, і для них немає ніяких великих спокус.
Наш вирок який? Коли людям святкувати? Це вибір кожного.
Та це і завжди був вибір кожного.
Ну так, ну рецепту унікального немає, але мені все ж таки видається, чому 25-те мені видається більш логічним, тому що, ну, скажімо так, це помістить в загально світове якесь таке святкування, тобто, ну, знову ж таки, більшість не є релігійними людьми.
Це зробить нас на крок ближчими до цивілізації, до цивілізаційного світу.
Безумовно, я маю на увазі, що більшість все одно, так як і ти, Коль, зазначав, і Денис, що, типу, давайте так, будемо казати відверто, більшість людей не є релігійно налаштованими, не є сильно релігіозними. І для них Різдво це просто, ну, інертність до цього.
Інертність. Інертність.
Ну, а яка різниця? Ну, якщо ти, наприклад, не віруючий або там, ну, коротше, це довго говорити. Суть в тому, що це якесь таке сімейне свято, яке святкується загальному. Чом би й ні? Тому що сьоме воно вибивалося трошки з контексту, і дійсно, ти, Денис, так правильно кажеш, типу, що з різних міркувань люди можуть переходити або не переходити в тому числі.
Звичайно.
Політичних, релігійних, морально-етичних. Ну, ще раз кажу, мені би було насправді, особисто мені дійсно комфортніше 25-го святкувати. І я так думаю, що за декілька років це так і стане. Так чи інакше.
Ну,
Принаймні,
Я колись, я можу знайти.
мені дивись, Я...
Нам і зазначив досить цікавий момент, Микола, з вашого дозволу, цікавий момент. Колись вже ця дискусія, вона знову ж таки, вона із року в рік поставала, поставала, поставала. Для православних, які постують, це знову ж таки актуальне питання, як Новий рік зустрічати, як же традиційно олів'є з ковбаскою, можна, не можна, і майонез на яйця.
І майонезом. Майонез. На яйцях.
Просто.
67%, як мені зазначав Микола.
Да. Тобто, постійно поставало це запитання.
Це ти про майонез. Про майонез, якщо що.
Я про майонез, я 67% майонез, да. Все, що не 67%, як сказав Коля, це не майонез.
У мене сіли наушники, так буде чутно?
Да.
Да.
Чуть-чуть по звуку, конечно, та й не по.
Ну,
Ну, ми будемо я ще хотів, я думаю, зараз Дениска скаже, я ще хотів сказати.
да, я закінчу, да. Мислю.
Да, і будемо заканчувати вообще. Ну, по-домашньому дуже швидко.
Да, я теж так.
І постійно поставили це запитання, і на ньому колись один із, скажімо так, зійшлися на такій точці зору. Як ви знаєте, що католики Пасху святкують за своїм, тобто якимсь там вирахуванням, ми за своїм, і майже ніколи не сходиться, але буває інколи сходиться. І тому була така пропозиція, що ми, православні, разом з католиками святкуємо Різдво 25-го, не маючи на увазі, що буде перехід на весь повністю календар. А вони разом з нами святкують Пасху, наприклад, на православне, тобто літочислення, яке, ну, було на православну пасхалію. Це був такий, ну, скажімо, варіант, який задовільнив, я думаю, багато людей, але знову ж таки, знаючи традицію слов'янських розколів всередині церков за будь-яку дрібничку, хреститися трьома пальцями так чи трьома пальцями так. Все. Можна вже розколотися, страдати і доказувати.
Спалить три храма.
Та і там, я думаю, набагато більше спалено. Моя загальна рекомендація, що <clears throat> немає різниці, коли ви відсвяткуєте пришестя у світ Христа. Головне, знову ж таки, як багато, я думаю, на цьому сходиться і священники, і будь-якого там, і про московського, і про українського, і греко-католицького, і католицького ви спитаєте, що головне, щоб от те світло і добро було у вашій родині, і особливо у вашому серці.
Більше важливо для нас це залишається питання традицій. От неважливо, це буде 25-го чи 7-го, але для мене більше важливо, щоб не вмерло таке поняття, як коляд. Коли діти або не діти, або дорослі люди збираються і ходять колядувати. От для мене ще важливо це, так як я більш, ну, не сильно релігійно погружений в віру, для мене більш традиція, щоб збиралася, щоб був день, коли збирається сім'я, і щоб була оця коляда, як українська традиція, і те, що є тільки в нас.
Супер, краще не скажеш уже. Це привітати усіх. Неважливо, бо, скоріш за все, це відео вийде, власне, перед 25 грудням. Привітати з прийдешнім Різдвом. Можливо, це відео навіть вийде трошки раніше. Побажати вам, щоб Святий Миколай нам приніс 100 тисяч мертвих окупантів в мішку, тематичному мішку. І знову ж таки, бажати тільки перемоги.
Тільки перемоги нам всім.
Для істинно православних вітаю 25 грудня со святим Спірідоном Триміфунтським. Хто поняв, той в темі.
<laughs> Все, всім пока.
Все, всім пока.